Сьогодні така крутота у нас в студії. Я не знаю, що ви уявляєте першим при слові камін, а для мене це затишок, зручне крісло, плед, зима і тепло. Це крісло має дуже велику площину. Тут можна сісти, піджати ноги, повністю вкрившись пледом, поставити поруч чашку чаю. Це називається вушко. Взагалі назва цього крісла, якщо не у нас воно називається Вальтер, ну, крісло Вольтера, філософа, бо, здається, воно виглядає так, що в ньому зручно годинами сидіти і філософствувати. А це крісло називається камінне крісло або англійське крісло за рахунок ромбів на спинці. І ще його називають крісло з вушками. Це оці вушки.